Всім привіт! З вами OGAE Ukraine, офіційний фан-клуб Євробачення в Україні. Ми розпочинаємо шоу результатів другого півфіналу нашого євросимулятора.
Перед початком ми хочемо подякувати Збройним силам України, які захищають нас від російських загарбників, завдяки яким ми можемо з вами дивитися це відео, голосувати. Тому ми дякуємо Збройним силам України. І у нас є 16 країн. 16 країн, і лише 10 з них пройдуть до фіналу. Тому зараз з вами ми побачимо турнірну таблицю і будемо вже знати, хто які з цих країн пройдуть до фіналу. Після того, як ми оголосимо 10 країн, які проходять до фіналу, ми подивимося рекап фіналістів, а також після цього буде проведено жеребкування, де ми дізнаємося, в якій частині виступить той чи інший фіналіст. І вже завтра, післязавтра ми зможемо голосувати з вами у фіналі конкурсу. Отже, чекаємо на турнірну таблицю з нашими фіналістами для того, щоб дізнатися, яка країна в який півфінал проходить. Отже, перша країна, яка проходить до фіналу, стає Австралія.
Другим фіналістом сьогодні стає Вірменія.
Хочу наголосити, що країни оголошуються в абсолютно довільному порядку. Тому ми не знаємо, яка країна яке місце посіла. Третє місце, третій квиток до фіналу отримує Кіпр.
Четвертим фіналістом сьогодні стає Словенія.
Наступний фіналіст другого півфіналу – це Естонія.
Шостим фіналістом сьогодні стає Стає Литва.
Сьомий квиток до фіналу з другого півфіналу отримує Австрія.
Ну що ж, друзі, у нас залишились 9 країн на екрані. Семеро ми вже оголосили. І у нас залишилось лише 3 місця. 3 квитки до суперфіналу. Увага! Восьмим фіналістом сьогодні стає Бельгія!
Отже, 8 країн уже у фіналі. Залишається лише 2 місця. 2 місця і 8 країн. Передостаннім фіналістом другого півфіналу стає Джорджія. Сакартвело, вітаємо!
І остання країна. Останньою фіналісткою сьогодні стане одна із 7 країн, які зараз залишились. Лише ця країна отримує останній квиток до суперфіналу. Сьогодні це країна. Сьогодні це буде Ісландія!
Отже, ми маємо 10 фіналістів, а саме Австралія, Вірменія, Кіпр, Словенія, Естонія, Литва, Австрія, Бельгія, Джорджія та Ісландія. Отже, такими були 10 фіналістів другого півфіналу. А зараз у нас є така прекрасна чаша, в якій ще залишилося 10 папірців після першого півфіналу, де у нас 5 папірців з першою половиною фіналу і 5 папірців з другою половиною фіналу. Ми вже знаємо, що фіналісти, автофіналісти, які голосували у другому півфіналі, а саме Іспанія, Україна та Великобританія, вони виступлять у другій половині фіналу. Україна виступить під 19 номером, а Велика Британія під 26-м. Іспанія також виступить у другій половині, відповідно, Італія, Франція та Німеччина виступлять у першій половині фіналу.
Що ж, зараз ми дізнаємося, які країни проходять, точніше, ми вже дізналися, які країни пройшли. Тепер ми дізнаємося, в якій половині буде виступати та чи інша країна. І спочатку ми дізнаємося половину для Австралії. І Австралія виступить у другій половині фіналу. Наступна країна – це Вірменія. І Вірменія виступить у другій половині фіналу. Зараз відбувається абсолютно рандомна штука. Ми не знаємо, в якій половині виступить кожен конкурсант. І зараз ми вибираємо половину для представника Кіпру. І Кіпр у нас має першу половину фіналу. Одразу після того, як закінчиться жеребкування, ми з Дімою почнемо розподіляти фіналістів за порядковими номерами. Але це вже буде в закритому форматі. Тож вже, скоріш за все, завтра в день ви точно будете знати, хто під яким номером виступить у фіналі. Що ж, а на черзі у нас Словенія. І Словенія також виступить у першій половині фіналу. Наступною країною, яка дізнається свою половину, стає Естонія. І Естонія у нас має також першу половину фіналу. Наступна країна, яка дізнається свою половину, це Литва. І Литва виступить у першій половині фіналу. Ось така у нас ситуація. Залишається 3 місця у другій половині фіналу і лише одне місце у першій половині фіналу. Що ж, Австрія. Австрія витягне свій щасливий квиточок чи ні? Австрія виступить у другій половині фіналу. Наступним буде Густав із Бельгії. І Густав, Бельгія, виступить у другій половині фіналу. Отже, залишається дві країни – це Джорджія та Ісландія. Джорджія виступить у першій половині фіналу. Ну і відповідно, за теорією виключення, друга половина фіналу, останній папірець у Ісландії. Що ж, вітаємо наших фіналістів і бажаємо успіхів їм на конкурсі. Скоро будемо голосувати. Діма, тобі слово.
В принципі, на цьому ми <laughs> завершуємо другий півфінал нашого євросимулятора. Дуже дякуємо вам за перегляд даного відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і пишіть коментарі, кого ви бачили у фіналі. Чи задоволені взагалі тим, що зараз відбулося. А на цьому у нас все. До зустрічі у фіналі. Всім па-па!
Па-па!